Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Ми досягли прогресу у питаннях закінчення війни Росії проти України.
Ми прагнемо закінчити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною. Поки що нам це не вдалося, але я думаю, ми сильно просунулись.
Я перепрошую, а як же...
Рішення війни між Російською Федерацією та Україною – важливий крок, над яким ми працюватимемо після припинення війни в Газі.
Щось я взагалі заплуталася.
Говорити про якусь взаємну довіру не доводиться абсолютно. Головне, що зараз гальмує процес врегулювання, це пауза, яка виникла через небажання української сторони йти шляхом політико-дипломатичного врегулювання.
То є прогрес? Немає прогресу? На паузі? Чи ми повернемося до цього питання після Гази? А хіба війна там вже не завершилася?
Я приніс маленький список. Подивіться, ось війни. Скільки з них я припинив? Ось Камбоджа, Таїланд, Косово, Сербія, Конго і Руанда, Пакистан та Індія. Це мала бути серйозна історія. Вони тоді збили 7 літаків. Ізраїль та Іран, ви про це чули. Єгипет і Ефіопія – ще одна непроста ситуація. Ефіопія збудувала велику дамбу, через яку вода не надходить у Ніл. Вірменія і Азербайджан. І якщо поглянути, Ізраїль і Хамас – це, знаєте, теж складна ситуація, але все буде добре.
Ну от, Ізраїль і Хамас, чи це інша війна? Я вже казала, що я заплуталась.
Бойові дії, на продовження яких Європа провокує Київ, з кожним днем лише погіршують становище української сторони.
Ба більше того, The Moscow Times пише про те, що Лавров потрапив в немилість до Путіна після зриву саміту з Трампом. Складно в це повірити, але глава МЗС РФ Сергій Лавров не очолюватиме російську делегацію на саміті G20. Його замінить заступник керівника адміністрації президента якийсь Максим Орешкін. Ну, можливо, це, звісно, через прізвище, звісно. А може й ні, бо Лаврова також не було на засіданні Ради безпеки Росії 5 листопада, на якому обговорювали початок підготовки до повномасштабних ядерних випробувань. Так от, The Moscow Times називає це ніяк інакше, як наслідками його телефонної розмови з держсекретарем США Марко Рубіо, яка відбулася 21 жовтня. Так от, саме після цієї розмови Білий дім скасував саміт Трампа та Путіна в Будапешті, як повідомлялося, саме через те, що Рубіо за підсумками бесіди з Лавровим дійшов висновку про неготовність Росії до переговорів. Незабаром США також запровадили санкції проти Роснефті і Лукойла. Але щоби зберегти міну, службові роти Кремля кинулися спростовувати цей факт. Спочатку випустили прес-алкаше Марію Захарову.
Это фантастическая история. На мой взгляд, она достойна Произведении Агаты Кристи. В этой британской статье делаются ссылки на некие источники, знакомые с ходом переговоров между Россией и Соединенными Штатами Америки. Кто же может быть действительно знаком в первую и главную очередь с ходом переговоров? Это либо представители Российской Федерации, но статья очевидно с антироссийским подтекстом, либо представители Соединенных Штатов Америки.
А слідом за нею на арену вийшла вусата прес-секретарка Путіна Пєсков.
В этих сообщениях действительности не соответствует ничего.
То есть вы можете подтвердить, что Лавров продолжит исполнять свои обязанности?
Безусловно, Лавров работает министром иностранных дел, конечно.
Ну, погодьтесь, якщо вони так переконують у зворотньому, значить, все правильно пишуть видання, все правильно. Тобто, виходить, що нічого не наближає нас до завершення війни, скажете ви? Ну, наближають наші сили оборони. Це раз.
Я не знаю, в чому може бути прогрес у закінченні цієї війни, хіба лише в тому, що наші збройні сили, наші сили безпеки і оборони продовжують успішні операції по території Росії, виводять з ладу російську енергетику, і ми далі б'ємо по російських економічних спроможностях. Це наразі те, що може єдине наближати Росію до того, аби вони зупинилися. Проте, на жаль, мапа бойових дій, ситуація на фронті вказує на те, що, на жаль, Росія не зупиняється, і вона точно хоче закінчити свої початі справи безпосередньо із заняття українського Донбасу насамперед. Це їхня зараз ключова задача. Вони її так переклали там на наступний рік, позаяк вони не змогли цього року зробити те, що вони декларували і хотіли би задекларувати, і взяти Донбас український. І це все не просто так, це все завдяки кожному українському воїну, кожному побратиму і посестрі, які сьогодні захищають наші міста, обороняють Україну і змогли зробити так, аби ворог не зміг максимально просунутися, якби міг би впродовж цих років. Тому насправді те, що говорить Трамп, це, можливо, спроби там підіграти якихось певних темам, які йому важливі. Він ж хоче бути миротворцем, він ж хоче декларувати те, що він позакінчує війни і буде говорити ці речі. На жаль, на сьогоднішній момент ми не бачимо тих факторів, що з боку Росії ідуть якісь сигнали, меседжі щодо того, що вони готові зупинятися, що вони готові сідати за стіл переговорів. Ну а хочемо того чи не хочемо, без Росії нам не вийде зупинити цю війну.
По-друге, Україна і США ведуть позитивні переговори про купівлю далекобійних ракет «Томагавка», а також іншої зброї великої дальності. Про це заявила посол України у США Ольга Стефанішина. За її словами, обговорення все ще триває, і у нас є багато делегацій, які працюють над збільшенням фінансових ресурсів для закупівлі більшого військового потенціалу у США.
Йдеться не тільки про «Томагавк», а й про різні типи інших ракет великої і малої дальності. І я можу сказати тільки одне – це дуже позитивно. Ми старанно працюємо над тим, щоб надати Україні більше можливостей протиповітряної оборони. Ми можемо пережити цю зиму і ще одну, але це не означає, що ми чинимо правильно.
Вона додала також, що будь-яка відмова чинити тиск на Росію буде сприйнята як щось, що дає їм зелене світло на нарощування своїх можливостей у війні проти України. Ну і, до речі, про можливості. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав, що Росія вже не обганяє НАТО у виробництві боєприпасів, бо навіть після завершення російської війни проти України небезпека, яку становить Росія, не зникне. А значить, НАТО треба озброюватися.
У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючим фактором у Європі та світі, і Росія не єдина у своїх зусиллях підірвати глобальні правила. Вона співпрацює з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та іншими країнами.
Генсек Альянсу в цьому контексті також згадав про необхідність нарощування оборонного виробництва, яке б перевищувало суперників, ну, тобто Росію.
Ми вже змінюємо ситуацію з боєприпасами. Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі члени НАТО разом узяті, але тепер це не так. У всьому альянсі ми відкриваємо десятки нових виробничих ліній і розширюємо наявні. Ми виробляємо більше, ніж за останні десятиліття.
Тож НАТО має розвивати цей прогрес в інших сферах від високотехнологічної протиповітряної оборони до недорогих перехоплювачів дронів, які є в Україні. Тут же хочеться привести цитату і від екс-генсека НАТО, від пана Расмусена, який теж заявив, що Україна ризикує опинитися у вічній війні і поступово втрачати території, якщо Європа не посилить тиск на Росію. Тому треба розгорнути європейські війська в Україні ще до мирної угоди та створити ракетно-дроновий щит на території НАТО для захисту української інфраструктури. Чому Расмуссен про це почав говорити в доволі агресивній формі? Бо, за його словами, ми втрачаємо час. І так звана коаліція охочих вже перетворилася на коаліцію очікування. Очікування завершення бойових дій. І що там? По третє чи по четверте вже збилася. Британська армія готова до прямої участі у війні в Україні. Про це пише The Guardian. Йдеться про потенційне застосування всього арсеналу збройних сил від винищувачів до піхоти. Приведу пряму цитату. Британська армія вступить у війну або візьме участь у миротворчій операції в повоєнній Україні чи де-інде разом із союзниками та використає повний спектр військових можливостей від винищувачів до піхоти, додали військові джерела.
Ось що може по-справжньому наблизити кінець війни, а не постійні спроби налагодити діалог з Москвою. Це я, зокрема, і Віктору Орбану говорю, який поїхав вчергове переконувати Трампа у тому, що це дуже гарна ідея. Це гарна ідея для нього і його бажання переобратися в Угорщині, але це ніяка ідея, бо вона аж ніяк не повпливає на завершення війни. Або ж, як сказав президент Зеленський, якщо є зустріч, яка точно дає припинення вогню і закінчення війни, Україна буде підтримувати ті чи інші формати. Якщо зустрічі потрібні для електорального салюту Віктора Орбана і без результатів, то ми не можемо таке підтримувати. Дональд же Трамп назвав продовження бойових дій в Україні причиною скасування саміту з Путіним у Будапешті. При цьому, за словами президента США, він все ж таки хотів би зберегти Будапешт як можливий майданчик для майбутньої зустрічі з Путіним. При цьому між Трампом і Орбаном відбувся доволі дивний діалог.
Ви хочете сказати, що Україна не може виграти цю війну?
Диво може статися.
Так.
А знаєте, що я вам скажу? Задонатьте на диво на Збройні Сили України. І до наступної зустрічі в цьому самому ефірі. Побачимось.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.